Добрий день! Сьогодні на меті лінійні нерівності. Під час розв'язання різноманітних математичних задач найчастіше ми маємо справу з рівняннями. Проте на другому місці можна сміливо розташовувати нерівності, які зазвичай визначають ті чи інші обмеження в задачі. Сьогодні ми якраз і переходимо до вивчення таких математичних тверджень, починаючи з лінійних нерівностей. Але спершу не забудьте зробити свій вагомий внесок у розвиток україномовного освітнього контенту, підписавшись на канал, поставивши цьому відео вподобайку та написавши коментар. Почнімо! По-перше, давайте одразу перелічимо основні знаки нерівностей. Це є більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює та не дорівнює. Останній знак хоч і дає нерівності, проте метод їх розв'язання повністю збігається з таким для рівнянь. Наприклад, якщо треба розв'язати таку нерівність, то просто уявляємо собі замість знака не дорівнює знак дорівнює, після чого розв'язуємо отримане рівняння. А в кінці просто закреслюємо всюди знак дорівнює. Тож 2х плюс 3 не дорівнює 5, якщо х не дорівнює одиниці. Решта ж знаків мають свої особливості. Зупинимось на них детальніше на прикладі вивчення лінійних нерівностей. Як можна бачити, вигляд лінійних нерівностей точнісінько такий самий, як і лінійних рівнянь, тому варто очікувати на аналогічний спосіб їх розв'язання. Тож давайте і справді обережно використаємо алгоритм, запропонований у минулому відео про лінійні рівняння, і спробуємо підлаштувати його під нерівності. По-перше, треба звести лінійну нерівність до базового виду AX, деякий знак нерівності, наприклад, більше, за b. Для цього варто використати перетворення, які також будемо переносити з минулого відео. Так будь-який доданок можна перенести з однієї частини нерівності до іншої з протилежним знаком. Продемонструємо це на такій тотожності. Якщо взяти число мінус 8, змінити знак і перенести в інший бік, то нерівність не зіпсується, бо 10 більше за 8. Зазначимо тут, що це правило можна сформулювати так. До кожної частини нерівності можна одночасно додати однакове число. Наступне правило теж вже нам знайоме. Обидві частини нерівності можна помножити або розділити на однакове додатне число. Дійсно, обидві частини нерівності 10 більше за 8 можна поділити на 2 і в результаті отримати теж правильну нерівність. Проте у цьому правилі підкреслюються слова «додатне число». А що якщо помножити або розділити на від'ємне число? А давайте помножимо кожне з чисел нашої нерівності на мінус 1. Отримаємо мінус 5 більше за мінус 4, що є неправдою. Але якщо при цьому змінити знак нерівності на протилежний, то вже отримаємо правильне твердження, бо мінус 5 дійсно менше за мінус 4.
Таким чином маємо третє нове правило. Обидві частини нерівності можна помножити або розділити на однакове від'ємне число, замінивши знак нерівності на протилежний. Це правило легко зрозуміти, якщо на числовій прямій відмітити числа а і b. Множення цих чисел на мінус одиницю приводить до їх віддзеркалення відносно нуля, а при цьому співвідношення між ними змінюється. Якщо раніше b було більше за а, то тепер мінус а буде більше за мінус b. Повертаючись до алгоритму розв'язання, далі маємо теж знайомі нам пункти. Якщо в результаті спрощень вийшла тотожність, як от 2 більше за одиницю, то розв'язок такий: х належить від мінус до плюс нескінченності. Якщо ж отримали хибне математичне твердження, як от 2 менше за одиницю, то розв'язків нема. В решті випадків для вихідної нерівності пишемо х більше за b поділене на а для додатного а, або х менше за b поділене на а для від'ємного а, що випливає ось з цього правила. Розглянуті ситуації вичерпують всі варіанти розв'язання лінійної нерівності з однією змінною. Подивимось, як це працює на практиці. Перша задача присвячена перетворенню нерівностей. У варіанті А обидві частини вихідної нерівності було помножене на від'ємне число мінус 2, що повинно приводити до зміни знаку нерівності згідно з цим правилом. Але у варіанті А цього не було зроблено, тож правильно тут писати мінус 2а більше за мінус 2b, а не навпаки. Натомість у варіанті Б обидві частини нерівності було помножене на число корінь з 2, яке є додатним, а отже за другим правилом знак нерівності змінювати не треба. Те ж саме стосується і варіанту В, де ділення нерівності на додатне число приводити до зміни знаку не повинно. У варіанті Г протиріччя може бути виявлено, якщо за першим правилом перенести мінус четвірку праворуч, змінивши її знак на протилежний. Після скорочення отримуємо нерівність, що не збігається з початковою, тож методом виключення правильною відповіддю буде варіант Д. Дійсно, помножимо вихідну нерівність на мінус одиницю, що за третім правилом переверне знак нерівності. А далі просто додаємо одну другу до кожної сторони нерівності, що і дає вираз, наведений у варіанті D. Друга задача безпосередньо присвячена розв'язанню лінійної нерівності. Отже, зводимо нерівність до базової. Відповідно до першого пункту перетворень, перенесемо число 10 праворуч, не забувши змінити його знак на протилежний, що дає нерівність мінус 3х більше за мінус 6. А це вже базова нерівність, яка не є тотожністю або хибним твердженням, тож її розв'язок дається діленням обох частин нерівності на від'ємне число мінус 3, що приводить до зміни знаку нерівності. Тож маємо відповідь х менше за 2. Або ж в інтервальній нотації х належить проміжку від мінус нескінченності до 2 не включно.
Перейдемо тепер до системи двох лінійних нерівностей з однією змінною. Вигляд такої системи може бути таким, де а, b, c і d – деякі числа. У цій системі кожну нерівність можна легко розв'язати окремо. Проте знак системи означає, що обидві нерівності повинні виконуватись одночасно. Тож цікавим тут є метод отримання фінальної відповіді, який ми назвемо методом ялинки, і подивимось, як він працює на практиці для такої системи. У першій нерівності перенесемо 6 та 2х через знак нерівності, не забувши змінити їх знаки на протилежні. Після чого поділимо нерівність на число мінус 2, яке є від'ємним, а отже змінюємо знак нерівності на протилежний. Тож маємо х менше або дорівнює числу 3. У другій нерівності перенесемо число мінус 28 праворуч і поділимо нерівність на додатне число 7, що не змінить знак нерівності. Отримуємо х менше за 4. А тепер сконструюємо відповідь за допомогою числової прямої. Позначимо на ній числа 3 та 4. При цьому четвірку обведемо, що буде означати, що вона не пройде до відповіді. Річ у тім, що друга нерівність є строгою, тобто вона каже, що х повинен бути менше за четвірку, але дорівнювати їй не може. Таку точку інколи називають виколотою. Перша ж нерівність не є строгою, тому х може дорівнювати числу 3 і цю точку не виколюємо. А далі схематично позначаємо, де працює перша нерівність, а де друга. Першій нерівності х дорівнює або менше за трійку, тож всі числа, що стоять ліворуч від трійки, нам підходять. Цю область ми заштрихуємо зверху. Друга нерівність перетворюється на тотожність, коли х менше за четвірку, тож цю область ми заштрихуємо знизу. І ось тут використаємо метод ялинки. А саме уявімо, що числова пряма є стовбуром, а штриховка – гілками ялинки. Тепер шукаємо область, де гілки є по обидві сторони від стовбура, бо інакше ялинка буде не дуже красивою. А ось і ця область, що й дає відповідь. Х належить від мінус нескінченності до трійки, де квадратна дужка означає, що трійка теж повинна входити до відповіді. Якщо ж друга нерівність системи мала б протилежний знак, то на числовій прямій були б тільки однобічні гілки, і система б не мала розв'язків, що інколи записують так, де перекреслений нулик перекладається як порожня множина. Варто зазначити, що іноді в задачах трапляються так звані подвійні нерівності, у котрих на деякий вираз накладаються одразу два обмеження – зверху та знизу. Але їх завжди можна переписати у вигляді вже розглянутої системи, де обмеження зверху буде першою нерівністю, а обмеження знизу – другою. Тож таким чином задача зводиться до попередньої.
Насамкінець наведемо ще один цікавий спосіб розв'язання нерівностей. Це є графічний метод, який полягає в тому, щоб розглянути ліву і праву частини нерівностей як функції х і зобразити ці функції на координатній площині. Оскільки за умовою треба, щоб права частина була більша за ліву, знаходимо, де функція, що відповідає правій частині, буде вища за функцію лівої частини. Відповідні ікси і будуть давати відповідь, де двійку треба виколоти, бо вихідна нерівність є строгою. Тож х належить від мінус нескінченності до двійки не включно. Як зазначалось в попередньому відео, цей метод є максимально зручним, коли рисунок зроблено за нас, як в цьому прикладі з ЗНО, де навіть нелінійна нерівність не викликає особливих питань. Просто знаходимо, де функція лівої частини вища за функцію правої, і записуємо відповідь для іксів. Таким чином, сьогодні ми опанували лінійні нерівності, що разом з темами попередніх відео про лінійну функцію дає весь необхідний багаж знань для розв'язання довільної задачі з НМТ чи ЗНО, що присвячено безпосередньо лінійній функції. В цьому ви можете впевнитись самі, спробувавши розв'язати задачі з цих тестів, які я наводжу в описі до кожного з відео. Якщо це відео виявилось для вас корисним, не забудьте його вподобати та написати про це коментар. Користуючись нагодою, хочу щиро подякувати всім підписникам, які проявляють активність на каналі. Це дуже важливо як для поширення каналу, так і для мене особисто. Дякую і незабаром почуємось.